Маркетинг, реклама, піар. Всі ми чуємо ці слова практично кожного дня. Але чи дійсно розумієте ви, наскільки вони є частиною вашого життя? Я думаю, що ні. Ти дивишся це відео з телефону, комп'ютера чи, можливо, з телевізора, що свідчить про те, що ти вже повівся на маркетинг. Якщо ти дивишся з телефону, то, можливо, у тебе iPhone, і ти купив його, бо говорять, що це найкращий телефон. Хоча насправді це не так. Можливо, у тебе Samsung, і ти купив його, тому що тебе змусили повірити, що він краще айфону. Всі ці твердження лише змушують вас, як дурнів, сваритися з іншими за те, який бренд краще іншого, в той час, коли Apple і Samsung заробляють сотні мільярдів щороку. Ви бачили багато разів, як різні бренди запускають рекламу, в якій насміхаються з інших брендів. Nike проти Adidas, B M W проти Mercedes, Cola проти Pepsi. Це маркетинг, який змушує людей постійно пам'ятати про бренд і навіть боротися за його репутацію. Куди б ви не повернулись, яку б річ у власному домі не торкнулись, ви нею користуєтесь і володієте завдяки маркетингу. Маркетинг – це фундамент, на якому побудована вся світова економіка. І про це мало хто знає. Отож, в цьому відео ви дізнаєтесь, чому такі ресурси, як нафта і золото в минулому, і що їх замінило, чому криптовалюта зробить вас бідними, хто і як заробляє на вас гроші, і найголовніше, як використовувати цю інформацію, щоб почати заробляти на цьому від ста тисяч гривень на місяць. Повернемось у дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тут мені сімнадцять років, я переїхав від батьків і повністю взяв на себе відповідальність за своє життя. Я був будівельником, продавцем, автомийником, слюсарем, вантажником. Одним словом, працював майже за їжу, заробляючи максимум двадцять тисяч гривень на місяць. І як будь-який нормальний хлопець, в один момент я почав задавати правильні питання. Чим потрібно займатися, щоб заробляти одну, дві чи навіть три тисячі доларів на місяць? І вгадайте, що я обрав? Парабабабамс. Крипта. Да, я почав відкладати гроші і купувати крипту. І хоча насправді вдавалося заробляти в моменті, проте пізніше я втратив навіть більше, як вкладав. Я мінуснувся на вісім тисяч доларів. Але що я зрозумів? Я молодий пацан, який в моменті заробив перші великі гроші в крипті. Але коли я їх втратив, я зрозумів, що я насправді не маю ніяких навичок і знань, які можуть мені приносити гроші. І весь мій попередній успіх базувався лише на звичайному везінні. А коли воно пройшло, мені довелось знову йти на роботу. Отож, після того, як я це зрозумів, я зацікавився таргетованою рекламою Facebook та Instagram і пішов на навчання. За два місяці я вийшов на дохід півтори тисячі доларів. Звісно, на початку було нелегко, далеко нелегко та нестабільно. Але я зайшов в сферу, яка зробила мене тим, Ким я є зараз? За чотири роки в маркетингу я побудував власну рекламну агенцію, яка називається Solutions Agency, з якою ми просуваємо десятки бізнесів в Україні та за кордоном. Місячний дохід агенції варіюється від десяти до тринадцяти тисяч доларів на місяць. При цьому за чотири роки я став зовсім іншою людиною. Набув сотні навичок, які допомагають мені заробляти зараз. А все тому, що я обрав сферу, яка є фундаментом всієї світової економіки. Отож, досить про мене, перейдемо до суті. Протягом розвитку всього людства були різні індустрії, які перевертали усю економіку та робили мільярдерами людей, які приймали в цьому участь. Лише завдяки нафтовій індустрії з'явилось декілька тисяч мільйонерів. Зараз ці сфери вже переповнені, але в цей час є інша, яка дає ще більше можливостей практично кожному, хто починає. Ресурс двадцять першого сторіччя – це людська увага. Прямо зараз ви віддаєте мені свою увагу, натомість отримуєте інформацію, про яку раніше навіть не задумувались. В наш час люди проводять більше часу, дивлячись в екран, ніж собі під ноги. І весь світ став віртуальним. Немає ні однієї сфери, яка б не була пов'язана з вашим телефоном. І тут перед вами повстає вибір. Ви або споживач, або постачальник. Ви або втрачаєте, або здобуваєте. Як стати здобувачем? Як перейти на сторону світла і почати заробляти, поки інші лише споживають, насправді досить просто. Все, що ви бачите в екрані, все, що купуєте, просувається завдяки маркетингу. Тому ось три основні кроки, щоб почати заробляти сто тисяч гривень на маркетингу. Крок один. Технічні навички. Основний інструмент, завдяки якому будь-який бізнес залучає клієнтів, це реклама в соціальних мережах. Тому це найпростіший метод, який ви можете опанувати, щоб почати заробляти на маркетингу. Реклама, яку ви бачите, гортаючи стрічку, налаштовує таргетолог, який заробляє триста доларів лише з одного клієнта, а таких може бути до десяти. Формула заробітку така. Є бізнес, якому потрібні клієнти. Це може бути онлайн-магазин, стоматологія, будівельна компанія чи будь-який інший бізнес в принципі. Він звертається до таргетолога, який запускає для нього таку рекламу і приводить клієнтів. В результаті бізнес заробляє і таргетолог теж. Ідеально. Тож тут вам потрібно навчитись налаштовувати рекламу в рекламному кабінеті Facebook Ads. Ви можете зробити це на навчанні або з навчальних роликів на YouTube безкоштовно. Але зважайте, що безкоштовна інформація може бути застаріла. Другий крок. Пошук клієнтів. Коли ви навчилися налаштовувати рекламу і розумієте, як все працює, вам потрібно знайти першого клієнта, якому ви запустите рекламу і який заплатить вам ваші гроші. Для цього є багато методів, і найпростіший метод, який не потребує жодних вкладень, Це розсилки. Ви можете просто написати бізнесу в соцмережах або в їхній месенджер та запропонувати свої послуги. Також використовуйте усі можливі платформи для фрілансерів: Freelance Hunt, Upwork, O L X, Work точка U A. Також не пропускайте тематичні чати в Телеграмі. Коли ви знайдете перших трьох-шість клієнтів і заробите свою першу тисячу-дві тисячі доларів, то ви зможете почати запускати рекламу на себе, що допоможе вам залучати клієнтів більш якісних та з хорошим чеком. Заробляти одну чи дві тисячі доларів класно, але коли ти доходиш до цієї цифри, то розумієш, що можна більше. І тому ось третій крок – практика, досвід та оточення. Коли ви тільки починаєте, то основною мотивацією можуть бути гроші та свобода від найманої роботи, від оточення і тому подібне. Тому і важливо далі не зупинятись, а вчитись краще продавати та шукати нових цікавих людей в своє оточення. А от коли ви переступите і цей поріг в три тисячі доларів, у вас відкриються нові шляхи розвитку. Ви можете залишитись звичайним фрілансером, який веде шість-десять проєктів та непогано заробляє в принципі. Але якщо ваші амбіції говорять вам іти далі, ви дуже легко можете, користуючись цими знаннями, побудувати рекламну агенцію. Це той шлях, який обрав я особисто. Або ж почати будь-який інший бізнес, маючи знання в залученні клієнтів та в маркетингу. Взагалі, я хочу донести до молодих людей, що не варто бігти за емоціями, лізти в незрозумілі ризиковані напрямки по типу крипти, на які заробляють лише продаючи курси. Я закликаю вас включати голову та обирати стабільні напрямки, в яких є твердий фундамент. Тим більше, коли цей фундамент для усієї світової економіки. Якщо ти додивився до цього моменту, то ти вже входиш в п'ять відсотків людей, які після перегляду будуть діяти, а не просто споживати інформацію. Тому саме для тебе є можливість провзаємодіяти зі мною особисто на наставництві по маркетингу. А що це таке? Наставництво – це двохмісячне навчання заробітку на маркетингу та рекламі, під час якого ти за два тижні навчаєшся налаштовувати рекламу, а далі починаєш шукати клієнтів за моїми методами. Коли ти закриваєш першого клієнта на двісті, триста, чотириста доларів, я допомагаю тобі запустити для нього рекламу. Таким чином ти починаєш заробляти не десь там через три місяці, а реально під час самого наставництва. За дві тисячі двадцять третій двадцять четвертий рік його пройшли понад шістдесят людей, серед яких є учні, які вийшли на тисячу, дві або навіть п'ять тисяч доларів, з якими інтерв'ю ти можеш переглянути на цьому каналі. Тож, якщо ти дійсно зрозумів, що за маркетингом майбутнє, і хочеш не пропустити можливість змінити своє життя, лишай заявку в анкеті передзапису під цим відео. Після чого я особисто зв'яжусь з тобою, відповім на усі твої питання, які в тебе з'явилися після перегляду цього відео, розповім, як проходить навчання, і ти зможеш прийняти рішення, навчатись чи ні. Сама анкета тебе не змушує нічого купувати, але гарантує отримати всі відповіді на твої питання. Заповнюй анкету і пам'ятай, що весь світ – це маркетинг, а ти або споживач, або заробляєш на ньому. До зустрічі в екрані.